вісімнадцятого серпня об одинадцятій годині в Первомайському краєзнавчому музеї відбудеться презентація книжного видавництва, що розташоване в П В Т Врадіївка. А також буде виставка книг, які були видані за роки роботи цього видавництва, і також буде проведена презентація нової книги Юрія Островершенка. Так що, будь ласка, запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до цієї події. Запрошуємо літераторів, яким, можливо, потрібно видати книжки, тому що це видавництво, яке роб-, має можливість робити невеликі тиражі за помірну ціну. Тому, я думаю, всі люди, всі творчі люди, яким потрібно щось видавати, можуть звернутися до цього видавництва і отримати необхідну послугу. А так що, будь ласка, запрошуємо всіх бажаючих і просто хто цікавиться літературою, мистецтвом, всіх творчих людей і не тільки творчих, запрошуємо на цю подію вісімнадцятого серпня об одинадцятій нуль нуль.